Викликали на килим. Депутати міської ради провели відверту бесіду з керівництвом обласної державтоінспекції. На останній сесії міськради головний даїшник Прикарпаття Ярослав Ковальчук відзвітувався про виконану в минулому році роботу. Після отриманої інформації про кількість Д Т П та складених протоколів про порушення правил дорожнього руху, обранці взялися вказувати правоохоронцям на проблемні питання. Почали з докорів у тому, що місцеві пасажироперевізники не возили бажаючих брати участь в акціях протесту у Києві.
Виникають проблеми. Проблеми із тим, що перевізники відмовляються виїжджати, посилаючись на те, що не рекомендували органи Державтоінспекції виїжджати. Зникають навіть, буває, цілі маршрути Франківськ-Київ, не їдуть автобуси, штурмові бригади даїшників десь зупиняють вночі автобуси на виїзді з Івано-Франківської області.
Натомість Ковальчук відповів, роботі пасажироперевізників не перешкоджають. Хто ж відмовляється надавати свої послуги, припускає даїшник, ймовірно, боїться відповідальності за несправний технічний стан своїх автобусів. Також обранці зачепили тему масового заїзду в місто транзитного транспорту, на що керівник обласного ДАІ зауважив, оскільки водії вантажівок не зобов'язані мати дорожній лист, контролювати і карати їх юридичних підстав немає. Найбільше ж уваги на сесії приділили звичним заторам у центральній частині міста. Тут інспектори розводять руками. Кажуть, згідно статистики, на кожного третього івано-франківця припадає автомобіль. Загалом їхня кількість сягає шістдесяти тисяч, тож аби розвантажити хоча б центр міста, варто завершити реорганізацію дорожнього руху.
Тут є питання і регулювальників, само собою, але я кажу, що це е, треба в комплексі вирішувати. Кількість особового складу, е, яка задіяна. Не, не можна на одному перехресті поставити регулювальника, а на інших двох е, не ставити, тому що вони є всі між собою взаємопов'язані. Якщо з одного е, світло, один буде їхати по світлофору, так як має бути, на іншому буде стояти регулювальник, який буде працювати в резонанс з світлофорним об'єктом, складеться ще більша пробка. Тому, е, якщо так, то треба виставляти три, чотири, п'ять.
Натомість депутати закликали Державтоінспекцію не закривати очі на незадовільний стан дорожнього полотна, адже саме інспектори можуть штрафувати виконавчу владу за бездіяльність у цьому питанні.
Саме ви, як керівник Державтоінспекції, маєте право притягнути чи керівника міста, чи інших відповідальних посадових осіб за бездіяльність з приводу належного утримання доріг і вулиць міста.